Ви як завжди, вітаю вас 25-ю річницею нашої. Як вам парад? Правда класно, так? Нехай вони бачать, як ми, що ми збудували, в тому числі і вашими зусиллями.
Процес зачесалися,
Приєдналися. Друзі мої, вас постійно демонстрували по телебаченню.
Ну, ви зараз поки
Спасибі, друзі. Спасибі.
Трошки ми
Мої вітання. Дуже дякую. Спасибі. Спасибі велике. Святом Незалежності.
Красавці!
Спасибі, друзі! Спасибі! Всіх дякуємо вас! Захисту наших збройних сил, яким ми всі пишаємося. Ще раз вітаю з незалежністю. Спасибі, дорогі друзі. Це те, що ви зробили за 2 роки. Нехай всі бачать, яка зараз Україна. Спасибі, дорогі друзі. Велике вам спасибі. Я вас дуже люблю. Спасибі, що ви разом.
Я ж вам скажу.
Спасибі. Дякую. Дякую. Дякую! Спасибі! З незалежністю вас! Спасибі! І велика подяка учасникам АТО! Спасибі! Дякую за те, що сьогодні на цьому параді, який дивиться весь світ зараз, ми разом. Ваша коробка була, я слухав, шов під найбільше оплески українського суспільства. Які ветерани користуються найбільшою довірою українського народу. Я вам обіцяю, ми це будемо цінувати. І армію нашу будемо розвивати. Спасибі! Спасибі!